Дзеркало тижня стверджує, що середня ціна українського збіжжя експортованого на сорок відсотків нижча світової. Чому і чи не йдеться тут про спекуляцію і просто спробу уникнути оподаткування?
З початком війни фактор, який впливав на формування ціни, це логістика. Вона значно здорожчала, тому що ми воююча країна, і логістичні маршрути вибудувати досить таки нелегко. Воно пов'язано із сухопутними маршрутами, і страхування логістики є теж досить дорогим. Тому контрактування, яке сьогодні здійснює трейдер, враховуючи витрати на логістику і перекриваючи ризики через страхування, призводить до того, що дійсно ми маємо ціну набагато нижчу від загальносвітової і по всіх культурах, починаючи від там зерна пшениці, від кукурузи, соняшника як насінні, а, так і сої, ріпак, тобто все воно фактично значно нижче. Відповідно, це створює певний такий, знаєте, дисонанс, коли з одного боку ти розумієш, що тобі потрібно сіятися, з другого боку ти розумієш, що в тебе ще в елеваторі чи на наземних складах лежить зерно, яке ти не міг зреалізувати із двадцять першого — двадцять другого року. Тому це і психологічно теж дуже важко сьогодні підготуватися і фінансово, повторюється те, що ми вже з вами обговорили.
Тобто фактично трейдери перекладають на українських виробників свої витрати, пов'язані з логістикою.
А ці всі витрати, давайте ми зараз з вами стаємо е, там слухачами, да, чуємо, як, наприклад, зупиняється сьогодні перевірки в Босфорі, тому що Росія гальмує перевірку, а там стоять кораблі по десять днів, по тижню, по два тижні. Кожен простой такого корабля, в залежності від його там команди, в залежності від обслуговування, а, які потребують, ну, там, від двадцяти тисяч доларів. Тобто, якщо кораблевласник несе втрати і той трейдер, який зафрахтував, він теж несе втрати. Значить, хто отримає меншу ціну за реалізацію своїх зернових? Аграрій. Тобто всі ці збитки, вони так чи інакше торкаються товаровиробнику і в кінцевому випадку страждає той селянин, який виростив цю продукцію.